Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, як і останнім часом, може бути багато подій, зустрічей з відомими людьми, експертами, жінками, бізнес-зустрічі. Продуктивними та ефективними будуть консультації з юристами, езотериками, вчителями. Жінки сьогодні будуть креативними, комунікабельними, вправно вестимуть перемовини на взаємовигідних умовах. Я навіть рекомендую взяти якусь шалену ідею, втілити її в життя, і я впевнена, що вона зайде на ура. Особливо сьогодні, в п'ятницю, день Венери. Близько шістнадцятої нуль нуль може безпідставно накрити почуттям незадоволення собою, своїм життям, своїм оточенням. Образи, сльози та відчуття стану жертви, ем, завадять адекватно сприймати ситуацію, ситуа-, реальність. І, на щастя, е, місяць бігає швидко і до, після дев'ятнадцятої нуль нуль стане нам-, набагато легше. Щоб гармонійно пройти у цю точку напружену, я рекомендую зайнятися спортом, зайнятися своїм тілом, можна поприбирати так собі гарненько в хаті, ем, або допомогти тому, кому реально гірше. А також самодисципліна, самоконтроль над емоціями своїми, е, відповідальність допоможуть пройти цю тяжку точку. Е, старші люди, друзі, духовні провідники та навіть просто чужа людина може розвіяти смуток і дати пораду. Ем, підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації.